Ось хлопці принесли від сусіда гранатсів. Бачите, що таке нормальні сусіди. Оце нормальні сусіди. Прийшов і запропонував, тому що у нього в цих людей, у замовника, нема. Ну, три відра було і все. Прийшла людина і запропонував, що так і так, хлопці, якщо потрібно, беріть. Оце нормальні відносини. А не так, коли ми бурили, там, типа, світло попросили, ні, води попросили, ні. Ну, ви зрозумієте, там коментують, що та, ти там щось не те кажеш. Да ні, це людські відносини. Людські відносини, вони повинні бути. Чому повинні бути? Ви ж не знаєте, що завтра, грубо кажучи, станеться. Найближче це сусіди. Ви не поїдете до родичів за 200 чи 300 кілометрів, навіть якщо ви проживаєте в місті, ви не підете через 5-10 будинків за якоюсь порадою і так далі, або за поміччю. Ви підете до сусіда. І тому живіть з сусідами як можна дружніше і порядніше. І все буде вам щастя. А ми буримо свердловину, 6 метрів обсадки, Буки, Київська область.